Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення. А що ми будемо ліпити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Що за будиночок такий? Для діток він зовсім не сумний. До нього вранці поспішають. Залюбки у ньому грають. Діточок тут дуже люблять. Їх і вчать тут, і голублять. Тут лунає щедрий сміх. Тут чекають нас усіх. Малята, здогадались? Вірно, це дитячий садок. Дитячий садок – це велика простора будівля, в якій дітки граються, займаються, їдять, відпочивають та сплять. Діти, давайте розглянемо будівлю дитсадка. У нього є стіни, дах, двері та вікна. Малята, я сьогодні пропоную вам зробити з пластиліну ось такий дитячий садок. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Дитячий садок, дитячий садок. Він весело діток зустрічає. Будемо у садочку грати і конструктор збирати. Будем жваво танцювати і ліпити, малювати.
Для роботи нам сьогодні буде потрібен пластилін, стека, серветка, дощечка для ліплення та аркуш паперу. Візьмемо пластилін жовтого кольору, розріжемо його на шматочки, розімнемо їх, щоб були м'якенькі, та скачаємо дві довгих палички. Ось так, одну, а потім ще одну. А тепер розкачаємо дві коротких палички жовтого кольору. Тепер візьмемо пластилін червоного кольору, розріжемо його на шматочки, розімнемо гарненько та скачаємо з нього дві довгих палички, ось такі червоного кольору. Знову візьмемо пластилін, але тепер синього кольору, розріжемо його на шматочки, розімнемо гарненько Та скачаємо палички. Але палички тепер будуть короткі, і їх потрібно багато. Ну а тепер можемо викладати будівлю дитсадка. Візьмемо довгу паличку жовтого кольору, покладемо її на низ аркуша паперу та злегенька притиснемо. Тепер візьмемо коротшу паличку жовтого кольору і покладемо її зліва. Ще одну паличку покладемо справа і трохи притиснемо. Тепер візьмемо довгу паличку жовтого кольору і покладемо її зверху на палички. Стіни в будинку вже готові. Тепер будемо робити дах. Для цього візьмемо палички червоного кольору і покладемо їх зверху на стіни. Ось так. І злегенька притиснемо. Ну а тепер будемо робити віконечка. Погляньте, малята, ось як я зробила віконечко. Із коротких паличок одне віконечко, а тепер ще одне. Діти, пластилін пальчиками притискаємо до паперу, щоб він міцно тримався. Малята, погляньте, ось який дитячий садок у мене вийшов. А ви також зробіть свої дитячі садки. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!